Продовжуємо обрізку груші на сіянцевій підщепі. Є скелетна гілка, будемо з нею працювати, викидати її не будемо. От, шукаємо бруньку, яка, можливо, нам видасть розлогий кут. Це будемо вкорочувати. Тут також це вже дуже загущуватиме. Це викидаємо, це вкорочуємо. В надії, що там закладеться плодова деревина. Так, ну, в принципі, до коліна занизько, але залишимо, підпорядковуємо її. Раз. Раз, два. Бачите, під якими гострими кутами відходить ріст цієї грушки. Три. Раз, два, три. Цю скидаємо. Цю десь на цьому рівні. Цю викидаємо. Так, цю легенько щипаємо, щоб вона закладалася в подальшому. Цю ось так. Ну, цю прийдеться на кільце вирізати. Гілку дуже сильно. Також дуже сильно. Бачимо, тут я задав такої пониженої крони, пониженої зони плодоношення в перспективі. Тут все експериментально ріжу на косий зріз. Такі коротенькі сучечки. А що воно з цього буде? Відступаємо від останнього зрізу сантиметрів з 20. Ось така ось у нас вийшла обрізочка груші. Маємо одну, другу, третю, четверту скелетну гілку. Ну, п'яту, шосту, щось з цих потім викинемо. Подивимося, як воно буде розвиватися. Ось, ну, але на всі сторони ми розвитку забезпечені. І вже навіть обростаюча деревина є, можливо, буде і плодоношення. Далі. Далі йдемо. От, бачу вертикалі, відразу скидаю їх. Вибираємо бруньку пологу, нам потрібно. От ось ці підпорядковуємо бічні гілки. Ось вже перша гілочка. Ось. В ідеалі, по книжному варіанті, цю гілку потрібно було б викинути, оскільки суміжне розходження, дуже загущено, навантаження сильне і загущення сильне. Але я залишаю. Так, дивіться, це також для ідеальних плодів. Це все також треба повикидати, можна було і залишати обростаючу цю деревину. Ну, це вже в густині крони, це вже точно потрібно викинути.
Так. Переведення робимо. Нарешті в нас вже є розлогий кут. Все, добився. Супер. Є. Тут сильно загусто викидаємо. Цю прирізаємо. Цю також прирізаємо. Це у нас одна скелетна гілочка вже з бічними, друга скелетна гілочка вже з бічними. І ось добираємося до третьої. Як же класно вийшло, щоб її ось розвести ось таким довгим, безжалісним формуванням. Все ж таки вийшло розвести, добитися ось цих розлогих кутів. Бачите? Сіянцеві груші. Ну що, можна цю залишити, можна її викинути. Раз, раз, два, три. І в цій ділянці буде забагато для неї гілок, тому я її приймаю рішення викидати і залишити ось цю. Можна навіть її перевести на ось цей розлоге таке відходження. Ось це буде у нас більш як скелетна гілка. Ну, це в мене як обростаюча, її потрібно безжально видалити. Варіантів немає, вона в ярусі заважатиме. Ось. Так, далі тут переведення. Вільна зона, маємо право залишити. Навіть ось такої довжини їй дати. Так, ось цю можемо залишити, можна її навіть не зачіпати. Цю перебиваємо, цю перебиваємо, цю перебиваємо, цю тоненьку залишаємо. І експериментально на сіянцевій підщепі робимо ось ці такі югославські сучки. Може, хтось їх і по-іншому називає, я так. Так, бачимо, у нас є одна гілка вже з гілками першого порядку, друга, третя і четверта. Ну, є ще п'ята, це вже більше як обростаюча, щось між ними можна буде вибрати, якусь зрізати. Груша дуже гарно, напевне, на рівні з персиком відновлюється, відбиває і сприймає зрізи. Проблем з цим не буде. Ось такі вже залишив тонкі, більш і мірі тонші за провідник пагони, аби вони не дуже під гострими кутами, в надії, що вони будуть закладати ось такі тут плодові утворення. І сучки. Так, ходімо далі. Гарні є гілки, але вони дуже занизько. Ми їх, ось бачите, будемо обрізати на кільце. Ось так, на рівні коліна хоча б, щоб можна було нормально працювати з деревом. Раз, один, два.
Три. Один, два, три. Ну, може буде чотири. Один, один, два, три, чотири. Скелетні гілки. В ярусі ніяких шипів цих не залишаємо, сучків не залишаємо. Все ріжемо. Ось цей тут шукаємо бруньку більш пологу, тут зрізаємо. Так, тут можна. Ні, на кільце вирішив. Цю гілочку залишаємо, вона рости не буде. Можливо, в перспективі буде плодовою гілочкою. Бачимо, так? Один, два, три, чотири, можливо, ще п'ята. Ось стільки позалишав на ярус, на формування. Ходімо далі. Вже зараз телефон десь скоро вимкнеться. Так, викидаємо ось ці сильні вертикалі. Так, будемо вибирати між цією і між цією гілкою. Вибираю задати лідерних позицій цю, тому що вона йде більш в міжряддя. Ось цю взагалі викидаю. Також ця гілка йде в міжряддя. Вона, підпорядковуємо її до тієї. Тут скидаємо ці всі вертикалі, оце викидаємо зону загущення на кільце. Переводимо на більш пологу горизонтальну гілочку, вертикаль викидаємо. Так, що у нас тут? Так, давайте спершу тут її впорядкуємо. Ну, є в нас, ось бачите, скелетна гілка. Чим вона погана? Зона суміжності, але менш з тим. Залишаємо її. Варіанти. Це можна перевести на цю, але вона вже буде сильно контактувати з рештою гілок. Придеться тут врізати просто як гілку першого порядку, а тут залишити в перспективі на гілку скелетну. От, лідерні позиції в неї. Так, цю гілочку, хоч вона й нависає, можна її ось так щипнути, легенько вкоротити. Можливо, вона буде плодовою у нас. Цю гілочку також можна, але то вже забагато буде в цій зоні. І ми її отак б'ємо тут все на ось такі косі сучки.